Проєктними ризиками. По-перше, управління проєктними ризиками ми можемо розподілити, розподілити на шість таких складових. Це планування управління, це моніторинг, це планування реакції, це ідентифікація ризиків, якісний аналіз і шосте – це кількісний аналіз. Стосовно, власне, планування управління. А планування проєктами у нас передбачає не тільки констатацію факту наявності невизначеності та ризиків, а й аналіз збитку. А ризиками проєкту можна і потрібно управляти. Управління ризиками – це сукупність методів аналізу та нейтралізації факторів управління. Управління ризиками фактично є у нас складовою, є підсистемою управління проєктами. Що ж таке управління ризиками? Це процеси, які пов'язані у нас з ідентифікацією, з аналізом ризиків, з прийняттям рішень, які включають максимізацію позитивних і мінімізацію негативних наслідків настання ризикових подій. Це включає в себе процеси, пов'язані з плануванням управління ризиками, їх ідентифікацією, аналізом, реагуванням на ризики, а також процеси, пов'язані з контролем та управлінням ризиками в рамках проєкту. В чому ціль управління проєктними ризиками? Ціль управління проєктними ризиками в тому, щоб підвищити імовірність позитивних для цілей проєкту подій і знизити імовірність несприятливих подій. Зазначимо так, що управління ризиками є у нас неперервним процесом, і він відбувається на всіх етапах життєвого циклу проєкту. Ну, наприклад, на передінвестиційній стадії е- у нас проходить на етап е- визначення і контролю. І тут ми, власне, вже визначаємо ефективність проєкту.
Завданнями управління ризиками на даному етапі є ідентифікація факторів ризику і невизначеності, визначення значимості факторів ризику, аналіз чутливості, побудова дерева рішень і перевірка стійкості. На стадії розробки проєкту ми використовуємо такі методи управління ризиками, як коригування дерева рішень, розподіл ризиків, виділення структури та обсягу стосовно резервування коштів на покриття непередбачених витрат, облік ризиків у фінансовому плані проєкту, виділення податкових ризиків, ризиків несплати заборгованості, ризику незавершення будівництва, коригування параметрів проєкту за результатами аналізу ризиків і, відповідно, розробка кошторису проєкту вже з урахуванням непередбачених витрат. На стадії реалізації проєкту ми застосовуємо формування робочого бюджету проєкту, страхування ризиків і метод приватних ризиків. Крім того, застосовуємо контроль за використанням засобів на непередбачені витрати та коригування бюджету. На стадії завершення проєкту це аналіз використання коштів на непередбачені витрати та аналіз узагальнення фактичних проявів ризиків і невизначеності за результатами проєкту. Що таке планування управління ризиками? Це вибір підходів і планування діяльності щодо управління ризиками проєкту. Ідентифікація ризиків – це визначення ризиків, які здатні вплинути на проєкт, і документування характеристик цих ризиків. Якісний аналіз ризиків – це процес розстановки пріоритетів щодо ризиків для їх подальшого аналізу або дій, що виконуються шляхом оцінки і зіставлення ризиків з їх впливом і з імовірністю їх виникнення. Кількісний аналіз ризиків – це процес чисельного аналізу впливу ідентифікованих ризиків на цілі проєкту в цілому. Планування реагування на ризики – це розробка можливих варіантів і дій, які сприяють підвищенню сприятливих можливостей і зниженню загроз для цілей проєкту.
In progress.
Моніторинг і контроль ризиків. Моніторинг ризиків, визначення ризиків, що залишилося, виконання плану управління ризиками проєкту і, відповідно, проведення оцінки ефективності дій з мінімізації ризиків. В процесі планування управління ризиками ми застосовуємо такі інструменти, як аналітичні методи, наради, експертні оцінки. І, відповідно, на виході маємо план управління ризиками. Під час ідентифікації ризиків ми проводимо аналіз документації, застосовуємо методи збору інформації, застосовуємо аналіз контрольних списків, аналіз припущень, методи складання діаграм, аналіз сильних і слабких сторін, можливості, а також загроз для нашого проєкту, а також експертну оцінку. І, відповідно, ми складаємо реєстр ризиків. Загалом, під час аналізу і оцінки ризику ми проводимо порівняння з аналогічними проєктами та ризиками, застосовуємо метод побудови дерева рішень, застосовуємо результати прийнятих рішень і, відповідно, складаємо алгоритм аналізу та оцінки ризиків, де спочатку проводимо якісний аналіз, аналіз зовнішніх і внутрішніх факторів ризику та аналіз конкретного виду ризику та потенційних областей ризиків і кількісний аналіз. Що таке кількісний аналіз? Ми визначаємо допустимий ризик, рівень ризиків, який би не призвів до катастрофічних наслідків для нашого проєкту, особливо для її фінансової частини. Аналіз процесів проєкту щодо рівня ризиків та розробляємо заходи по зниженню ризиків. Загалом, за результатами проведення якісного аналізу ризиків, ми проводимо оновлення документів проєкту. За результатами кількісного аналізу ризиків ми за допомогою методів збору та подання інформації та методів кількісного аналізу і моделювання, а також експертної оцінки, ми розробляємо нашу стратегію стосовно управління ризиками.
Під час планування реагування на ризики ми застосовуємо стратегії реагування на негативні ризики, застосовуємо стратегії реагування на позитивні ризики і стратегії реагування на можливі втрати. Відповідно, відбувається оновлення документів проєкту та оновлення плану управління проєктом. І під час контролю ризиків вже проводиться переоцінка ризиків, проводиться аудит ризиків, аналіз відхилень та тенденцій і вимірювання технічного виконання. Вихідними в даному випадку є реєстр чи інформація щодо виконання робіт, оновлення активів процесів організації, запити на зміну концепції проєкту, а також оновлення власне плану управління проєктом та документів проєкту. Стосовно планування управління ризиками, це процес прийняття рішень по застосуванню і плануванню управління ризиками для конкретного проєкту. Цей процес у нас може включати в себе рішення по організації, кадровому забезпеченню процедур управління ризиками проєкту, вибору кращої методології, джерел даних для ідентифікації ризику, часового інтервалу для аналізу ситуації. Під час планування важливо спланувати управління ризиками, яке б було адекватне як рівню, так і типу ризику, з яким ми стикаємося, а також адекватне важливості проєкту для організації, оскільки в будь-який момент все ж таки ми можемо згорнути неприбутковий надто ризиковий проєкт з метою запобігання збитків для організації.